Всім привіт! Я сьогодні знімаю не Майнкрафт, не ігри, а знімаю, як скачати ресурс пак на Майнкрафт. Я деколи теж хотів скачати ресурс паки, і я дивився відео, і там якось тупо показано. І я зараз знімаю для вас, щоб ви, типа, теж могли поіграти з ресурс паками. І для цього нам треба Google Chrome. Заходимо сюди і пишемо вот, ресурс пак для PvP. Нажимаємо першу сторіночку PvP текстури для Майнкрафта. І типа я нахожу вот Vaporwave, да? Або можна даже знайти на 1.16.5. Оце давайте скачаємо. Нажимаємо сюди, дивимося, яка сразу версія. Запоминаємо 1.19.4. От тут такі предмети. І нажимаємо сюди "Скачать". У нас тут от появляється така штука. Ждемо, поки воно скачається. Воно деколи довго качається. Блін, куди я вийшов? Так. І потім зайдемо сюди. Сюди. Будь ласка, підпишіться на канал. Моєму каналу треба рости. Все остальне. І от у нас скачалось. Так. Виходимо сюди. Так, <laughs> з Дискорда виходимо. У нас вот Assess, Майнкрафт, там все остальне. І куда я зашел вообще? Я вообще не туда <laughs> зайшов. Так, заходимо сюди. І якщо у вас пише "придбати ліцензію", сразу нажимаєте "закрити". Потім ми нажимаємо Windows плюс R. Windows — це таких 4 квадратика на кнопці. Нажимаємо ОК. Нажимаєте на папку Minecraft. Вот вона. Нажимаємо сюди. Сюди. І шукаємо ресурс пак. Вот тут він у мене. Нажимаємо на нього і. Так. От тут треба нам создати папку. Тут ми робимо "створити папка". І нажимаємо її, типу, ну, якось своїм іменем, ну, типу, ну, не своїм іменем, а щось придумаєте. Я, типа, напишу топ. Ну, типа так, ну, для цього. І ми сюди от переміщаємо цих Ці ми переміщаємо в цю папочку. Ждемо, поки загрузиться. І от, у нас тут все є. І у нас це була версія, зараз ми подивимося. 1.19.4. Заходимо в Майнкрафт на 1.19.4. Так, Майнкрафт. Лаунчер. Я це все роблю через TLauncher, не через ліцензований Майнкрафт. Так. Якщо вам теж таке випадає, просто зараз нажимайте Remit My Later. А потім уже нажміть Adapted, якщо ви хочете його скачати. Так, у нас грузи Майнкрафт. Грузимо недовго, коли в мене включений OBS. Так, заходимо на версію 1.19.4. От нажимаємо і заходимо на версію 1.19. Так, де? 1.19.4, даже не фабрик. Вот. Войти. Тут нажимаємо хрестик і ми заходимо в цю. Короче, Майнкрафт. Ви все поняли. І ми зараз перевіряємо, чи воно все працює. Я хочу подивитися, чи все працює із-за того, що може не спрацювати, щоб вас не запутувати в цій схемі скачування ресурс паку. Ставте лайки, ставте колокольчик, щоб не пропускати мої відео. І от ми заходимо на 1.19.4 Mojang Studio. І сразу гра наодинці, создаєте світ, от, підготовка до створення світу. Создаєте світ творческий, да, і створити новий світ. У нас світ должен создаваться быстренько. Не быстренько.
І хто хоче, щоб я знімав більше відео, напишіть під цим відео. Я вам можу зняти, як скачати мод, я можу зняти, як там установити, не знаю, скін, наприклад, чи щось друге. Або, ну, я навіть не знаю, що можна показати, що ще можна скачати. Ну, чити я вам тим более показувати не буду. Чити запрещені. Чити даже я їх скачувати не хочу. Раз хотів, ну передумав. Так, у нас загружається світ 80%, 85% уже. А мій друг там слухає, що я говорю. Да, я можу показати в Діскорді, де він сидить. Тільки я не буду палити його цей, щоб йому не кидали добавлення в друзья в ДС. Ні, його показувати не буду. Ні, <laughs> ні. Це скрита личность. У мене тут сидить. Так. Заходимо на налаштування. Пакети ресурсів. І вот, у нас загрузилось вот, топ. І у мене тут є ще менший вогонь і другий ресурс пак. Встановлюємо цей. Це з старшої версії Майнкрафт може не працювати і може працювати неправильно. Все равно. Нажимаємо готово. І ждемо, поки у нас запуститься Мінекруфт Майнкрафт. І так. Деякі блоки у нас цей. Ну, це я вам взяв на примір, що можна взяти. Це просто треба вища ця. Як його? Вот. Ну, так і скачуйте ресурс паки. Ну, а це в мене просто, я його потім удалю. Тому що я вам показував, наприклад, як це єма! А тут весь світ в цих блоках розових, розово-чорних. Ага, да. Скачуйте по моєму цьому. Це все правильно. Перевірено. І не скачуйте так, як тут. Не скачуйте такі там, де версії. Скачуйте, наприклад, версія 1.16.5, там все остальне. Ладно. Всем удачи, всем пока!